Події дня, що формують наше майбутнє. Триває судилище над міським головою Олександром Маркушиним, міським головою міста Ірпеня. Хочу нагадати, що це все судилище придумане його опонентами в ситуації, коли Маркушин разом із представниками міськради вирішив повернути незаконно вкрадені у міста земельні ділянки. Причому за цими оборудками земельними стоїв, стояв якраз Володимир Карпюк і його середовище. Діяли вони в інтересах представників партії регіонів. Так от, на тридцяте січня планувалася сесія, на якій е, після арешту е, Олександра Маркушина планувалося повернути ці землі е, в інтересах, е, так би мовити, попередніх власників і закрити тему. Натомість у місті спричинилася дуже цікава колізія, адже Анжела Макеєва, секретар Ірпінської міськради, незаконно взяла, використала службове авто «Шкода Октавія», що належало ка пе «Ірпінь тепломережа», для особистої поїздки за кордон. В дорозі трапилася аварія, автомобілю завдана суттєва матеріальна шкода. Так от, пригадується сценарій з е, міським головою Чернігова, і тоді пригадується, що Владислава Атрошенка відсторонили від керування містом саме під приводом поїздки службовим автомобілем за кордон. Зараз Анжела Макеєва відсторонена до, по-моєму, кінця лютого, що означає, що провести сесію і повернути регіоналам вкрадені у ірпінців землі навряд чи Карпюку і компанії вдасться. Події дня, що формують наше майбутнє. Відома канадська українка Христя Фріланд, ще донедавна віце-прем'єр-міністр в уряді Трюдо, яка зі скандалом пішла з уряду, зараз претендує на посаду лідера ліберальної партії Канади, що автоматично зробить її новим прем'єр-міністром Канади. Відповідно, голова громади українців в Канаді і відомий міжнародний діяч української діаспори Павло Грод звернувся до канадців, аби двадцять сьомого січня вони всі прийшли на вибори нового лідера ліберальної партії Канади. Це буде вперше в історії, адже свого часу генерал-губернатор Канади був, ну це така більш символічна постать українець. Багато українців було міністрами. Взагалі в ліберальній партії Ще донедавна було три міністри українці і більше десяти депутатів в канадському парламенті від ліберальної партії були українцями. Тож виглядає так, що українська громада лібералів любить і підтримує. Ну і унікальна особистість Христя Фріланд. Вона дуже багато з перших днів незалежності працювала в Україні як журналіст молодий. Потім працювала в Росії, написала кілька книг, отримала видворення з Росії, після чого Російське міністерство закордонних справ жувало соплі, бо Христя стала міністром закордонних справ Канади, і вся Кремлядь мусила з нею ручкатися і переступати через свої е, персони нон-грата. Побажаємо Христі перемоги. Вона справді важлива для всього вселенського глобального українського руху. Події дня, що формують наше майбутнє. В Кремлі раптом голосно заверещали про те, що Трамп не хоче дзвонити Путіну. От така біда. Випустили для цього звірка, який, по суті, за всією своєю фібрами душі, так би мовити, нагадує про те, що Путіну Трамп не позвонить. Бо мова йде про Рябкова. Рябков – це саме та істота, яка свого часу за три місяці до нападу на Україну вивалив, по суті, Кремль вустами Рябкова вивалив ультиматум, аби НАТО забиралося до кордонів дев'яносто першого року і тому подібне. Тобто, коли раптом Кремль істерично починає нагадувати Вашингтону, що ось уже тиждень після присяги, а Трамп ще досі не подзвонив Путіну, то це лише бадьорить, так би мовити, функціонерів у Вашингтоні, бо діють вони в інший спосіб. Тобі треба, ти дзвони, називається. Путін Трампу триста років не здавався. Але що прикольно, на що педалює Рябков? Він говорить, що для нової адміністрації США важливіша депортація незаконних мігрантів, а не стратегічна стабільність. А яку стратегічну стабільність може запропонувати Москва, доки вона буде дригатись на українських фронтах? Стратегічна стабільність – це коли російські війська звалюють з території України і самі оголошують, тобто запевняють Сполучені Штати, що вони відремонтують все своїм коштом, все, що зруйнували в Україні. Оце стратегічна стабільність. Аби з них не вимагали, так би мовити, капітуляції, ну так заберіться тихенько і почніть виплачувати репарації. А якщо ви хочете нагнути Трампа, щоб він першим подзвонив Путіну, він може подзвонити. Тільки після того в Путіна не буде вибору шляхів для подальшого упирання в Україні. З України доведеться забиратися повністю з усієї окупованої території. Події дня, що формують наше майбутнє. вісімдесята річниця визволення Аушвіца. Освенцім – це така незаживаюча рана на тілі Польщі. Тепер вже це меморіальний комплекс. Треба нагадати, що Освенцім визволяли силами Першого українського фронту. І роль українців взагалі в порятунку євреїв є дуже визначною. Подивімося, скільки праведників миру українців. Тому будь-яка дикунська російська пропаганда про те, що українці були зрадниками чи колаборантами, вона не виправдана нічим. Насправді українці були у всіх антинацистських арміях світу. І в Сполучених Штатах, і в французькому опорі, і під Монте-Кассіно в польському легіоні українці були всюди, навіть в корпусі Людвіга Свободи словацькому. Всюди були українці і всюди, на всіх фронтах, на всіх континентах українці воювали із нацизмом. Це важливо наголосити зараз, коли абсолютно нацистські злочини повторює Путін і російська агресивна армада на території України. Участь Зеленського в роковинах Аушвіцу – це нагадування про те, що фашизм не поборений. Фашизм відродився в особі не нового Гітлера Європи Путіна, і якраз перебування української делегації в Аушвіці має бути нагадування про те, що Путін має закінчити точно так, як Гітлер. Події дня, що формують наше майбутнє. Схоже, у НАТО формується лідерський пул країн, які беруть на себе зобов'язання збільшити видатки на оборону до п'яти і навіть шести відсотків. До речі, як це не дивно, Угорщина теж в цьому, на цьому шляху не пасе задніх. Ну, очевидно, що Віктору Орбану дуже потрібне, так би мовити, спілкування із Трампом. Хоча, як відомо, Трамп делікатно проігнорував Орбана на інавгурації, але з'явилася публікація Financial Times про те, що Литва і Естонія оголосили, що вони досягнуть п'ять відсотків витрат на оборону вже найближчим часом, тобто І будуть нести ці витрати з наступного року і до тридцятого року як мінімум. Хочу нагадати, що Литва, Естонія і Латвія – це найбільш загрожені країни в Європі на сьогоднішній день. І не виключено, що коли Путін отримає по зубах в Україні, тобто в Україні ніякого жодного просування не буде, і Путін боїться упертися в стінку в Україні, йому треба буде десь утилізувати ці залишки навіженої, воєнізованої, агресивної бедлоти. Тобто експерти вважають, що в цьому сенсі для спалювання агресії і або демонстрації своєї, так би мовити, рішучості Путін кине після України цю бедломасу на країни Балтії, через що країни Балтії на сьогодні досить посилюють себе в оборонному плані. Я вважаю, що українські е- мінні тральщики, які зараз перебувають на базі у Британії, мали б перебазуватися або до Литви, або до Естонії, аби сприяти обороні цих країн з моря. Адже зараз країни НАТО вивели вже десять кораблів в Балтійське море, і попри те російське судно днями пошкодило лінію оптоволоконну вже тепер у Латвії. Судно затримане, ведеться розслідування, але зараз дуже важливо, щоб морська компонента НАТО на Балтиці суттєво заблокувала торгівлю із російських портів.